Скажіть, ви замислювались, чому одні думки підсилюють нас, а інші ніби стирають барви з життя? Ми, жінки сорок плюс, прожили достатньо, щоб зрозуміти, думки – це не випадковий шум у голові, це пензель, яким ми наносимо мазки на полотно свого життя. І коли ми обираємо думки про втому, страх чи провину, наше життя темнішає. Навіть якщо зовні все ніби нормально у нас. Але коли ми обираємо думки, які підтримують, пояснюють, дають простір і напрямок, картина змінюється. Не миттєво, але впевнено. Ми починаємо бачити інші кольори, інші можливості, інші рішення. І правда в тому, що ніхто, крім нас самих, не тримає цей пензель. Ми самі вирішуємо, яким буде наступний мазок – різким, сірим чи теплим, наповненим життям. І знаєте, що ми з вами точно зрозуміли? Ми хочемо малювати себе нову, сміливу, сильну, справжню, живу. І якщо ви готові створити себе нову, я запрошую вас до нашого простору. З вами Акерман Таня.